Усе почалося з того, що одного з керівників та клієнта нібито благодійного фонду правоохоронці затримали під час перевезення марихуани. Того ж дня міліціонери навідались і до самого фонду.
Що це таке?
Цього дня провели працівниками БНОН спільно з Житомирським райвідділом проведено обшук по місцю знаходження вказаного фонду. На території цього приміщення було знайдено наркотичні засоби, метадон, марихуана, а також пристрої для вживання наркотичних засобів.
Згідно статуту самого фонду, він мав би займатися допомогою у подоланні наркозалежності та психологічною підтримкою своїх клієнтів. Натомість факти свідчать про протилежне.
Вживаєте наркотичні засоби?
Так, вживали ін'єкційно метадон.
А назвіть, хто із ваших лікуючих ще вживав наркотичні засоби?
Загалом в центрі знаходилося 7 людей, всі вживали ін'єкційно метадон.
Були моменти, коли з утра проснувся раз раніше всіх, пішов в гараж і сам употребив. Це було два рази.
Вам відомо, де він взяв наркотичні речовини?
І по словам я чув, як він розказував і цьому міліціонеру, що він взяв банковську карточку, скидував гроші циганці. Кому, точно не знаю.
Наразі триває досудове розслідування цієї справи. Згідно ж законодавства, збут групою осіб наркотичних засобів чи психотропних речовин передбачає позбавлення волі на термін від 6 до 10 років з конфіскацією майна.
На сьогоднішній день фігурує близько п'яти осіб, які вже причетні до даних фактів, а також на території фонду знаходилися інші наркозалежні особи. На сьогоднішній день триває слідство, особи будуть встановлені.